У прес-службі СБУ вже підтвердили вручення підозри митрополиту Павлу. Його звинувачують у розпалюванні релігійної ворожнечі, виправдовуванні і забезпеченні збройної агресії РФ проти України. Про це свідчать і перехоплені Служби безпеки телефонні розмови, де скандальний митрополит, наприклад, радіє окупації Херсону. Давайте почуємо.
Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні, люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось.